Після пожежі, що сталася в одному із храмів міста Броди, тривають божественні літургії, на яких не лише моляться до Господа, а й збирають кошти на відновлення святині. Більше у сюжеті.
Кожного недільного дня у храм на службу скликають церковні дзвони, щоб парафіяни та мешканці міста мали змогу прийти і помолитися, подякувати Богу за прожитий тиждень та попросити найшвидшої перемоги над ворогом. Храм Святої Теклі зазнав великих ушкоджень під час пожежі і потребує відновлення церковного майна, яке постраждало.
Мир всім.
Кожен парафіянин не забуває про свій рідний храм. Дякуємо кожному, хто долучається різними способами до відновлення святині.
Пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царстві своїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві своїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
Храм – це місце, де можна наповнитися духовною силою та попросити благословення на тиждень. Якщо хтось має бажання долучитися фінансово на відновлення храму, реквізити можете знайти в описі під відео. Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.